Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну п'ятдесят п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Донеччина та Дніпропетровщина. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сорок три ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні країни. двадцять вісім збито вогневими засобами ураження, п'ятнадцять локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дев'яти локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Харкові завершені аварійно-рятувальні роботи на території цивільного підприємства. З-під завалів вилучили шестеро загиблих. Увечері дванадцятого червня під час розбору завалів рятувальники виявили тіло шостої загиблої особи. Пошукова операція тривала шість днів. Нагадаємо, сьомого червня російські війська завдали масованого удару по цивільному об'єкту в Харкові. Унаслідок атаки зруйновано кілька виробничих будівель, сталися обвали конструкцій, виникли масштабні пожежі. Надзвичайникам вдалося врятувати двох людей. До пошукових робіт залучались рятувальники, кінологічні розрахунки та важка техніка Де Ес Ен Ес, а також комунальні служби міста. З-під завалів вилучено тіла шістьох загиблих. Троє чоловіків та троє жінок. Загалом демонтовано понад сімдесят тонн бетонних та металевих конструкцій, звітують у Де Ес Ен Ес. В Україні за перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в половину зросла кількість загиблих і поранених серед цивільних в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. Моніторингова місія з прав людини ООН зазначає, що лише у травні щонайменше сто вісімдесят три цивільні особи загинули і вісімсот тридцять шість були поранені, а в червні обстріли ще більше посилилися, що призвело до нових жертв. За таких темпів і масштабів подальша загибель цивільних осіб не просто можлива, вона неминуча, наголосила голова місії Даніель Бель. В Україні понад сімдесят тисяч зниклих безвісти. Більшість фактів стануть відомі лише після завершення війни. Про це заявив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Артур Добросердов. Якщо на сьогодні кількість зниклих безвісти понад сімдесят тисяч, то більшість фактів, що сталися з нашими зниклими безвісти, ми можемо дізнатися після завершення війни або хоча б активної фази бойових дій. Це тоді, коли зі сторони країни-агресора ми отримуємо відомості щодо всіх осіб, які перебувають у полоні або в заручниках. І це тоді, коли можливо буде реалізувати роботи пошукових груп в тих зонах, де велися бойові дії, в тих зонах, які зараз є сірими зонами, і авжеж на окупованих територіях, зазначив посадовець. Президент США Дональд Трамп заявив, що він розчарований Україною та Росією, а мирну угоду вже можна було покласти. Я розчарований Росією, але я також розчарований Україною, бо, гадаю, можна було покласти угоду, а ми втрачаємо п'ять чи шість тисяч людей на тиждень, здебільшого солдатів, але також людей, які живуть у містах, бо їх знову вражають ракетами. Якби би ви жили в будівлі і якби Знали, що ракета має хороший шанс влучити в будівлю ввечері. Мабуть, жахливо так жити, сказав Дональд Трамп під час спілкування з журналістами. Президент США ще раз повторив, що він розчарований через відсутність угоди, додавши про чудову роботу з Індією та Пакистаном, а також з Ізраїлем. Ізраїль завдав удару авіацією по території Ірану. Згодом ізраїльська армія підтвердила атаку на ядерні об'єкти Ірану. Армія готується до операції, яка може тривати щонайменше кілька днів. Очікуються інтенсивні обстріли з боку Ірану. Після завершення операції ядерної загрози більше не буде, заява Цахал. Для жителів Ізраїлю скасовано навчання, роботу підприємств і збори. За повідомленнями іранських ЗМІ, Іран також закрив свій повітряний простір, піднявши в повітря винищувачі одразу після запуску ізраїльських ракет. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу у спеціальному відеозверненні заявив, що мета операції – вивести з ладу ядерну інфраструктуру Ірану, заводи з виробництва балістичних ракет та військовий потенціал Ірану. Президент США Дональд Трамп заявив, що він залишається прихильним до дипломатичного вирішення іранського ядерного питання. Ми залишаємося прихильними до дипломатичного вирішення іранського ядерного питання. Усій моїй адміністрації доручено вести переговори з Іраном. Вони могли б стати великою країною, але спочатку повинні повністю відмовитися від сподівань отримати ядерну зброю, написав президент. Речник Збройних сил Ірану, бригадний генерал Аболь Фазел Шекарчі заявив, що Тегеран відповість на ізраїльські удари, додавши, що США дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона про свою непричетність. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати не причетні до ударів Ізраїлю по Ірану. Раніше Державний департамент США у соцмережах оприлюднив попередження для американських громадян через посилення регіональної напруги.